Нікіт, це точно той готель, в який ми повинні були приїхати? Бо мені здається, він заброшений.
Саме так. Ми тут для того, щоб розвіяти одну історію.
Як ви бачите, моя перша історія. Хоча, яка тут може бути історія? Ми просто їдемо відпочивати з Санєю в один готель. Він знаходиться в іншій країні, а саме в Японії. Ох, ну і довга дорога була. Ось ми, бачите, з Санєю вже приїхали. Ось парковочка така. І ви тільки погляньте, що тут стоїть. Це автомобіль. Значить, тут є люди. І це означає, що ми приїхали саме туди, куди нам потрібно.
Нічого не розумію. Все ж було чітко написано в інтернеті, що це нормально працюючий готель. А ми приїхали в якусь заброшку.
Побільше сиди в своєму інтернеті і не висовуйся краще.
Бо...
Ти це теж чув?
Да.
Схоже, комусь потрібна допомога. А ну-ка пішли.
А ми нічого не нажимали.
Да, і...
Але чому воно само відкрилося?
Саня, ти... Воно закрилося!
Нас закрили.
Давай, дави на двері!
Та я давлю.
Дави!
Та давлю я на нього.
Що ж воно не відкрив?
Воно не від...
Ех, Саня, ми великі неуки. Самі залізли в заброшений бункер і нас заперли. Ще цей крик був десь. Надо розібратися в цьому. Ну і що, Саня, ми будемо робити?
Що ми будемо робити? Я то по чому знаю. Ми залізли в цей бункер, не зрозуміло для чого. Тепер ти мене... Ти куди пішов?
То я оце дивлюся на двері ці і думаю, чого вони відчинилися і не запираються. Може, в них якийсь датчик стоїть?
Я не знаю. Давай краще підемо назад, попробуємо відкрити ті двері.
Ладно, давай спробуємо.
Бо мені не дуже хочеться йти далі по бункеру.
Окей, так. Ну я не жимаю, воно не реагує, двері.
Чуєш, що може тут потрібен ключ вставити? Тут якийсь розйом є.
А ну-ка покажи. Ну да, схоже, що потрібен ключ.
Так, ну тоді давай ми розділимося. Я піду біля генераторів подивлюся. Може там десь ключ лежить, а ти піди пошукай в тих кімнатах.
Добре прийняв, осознав. Все рівно в мене ніяких ідей немає. Так, що ж тут у нас? Ого. Скільки коробок. Тут немає ключа, я бачу. Так, подивимося, що ж в другій кімнаті.
О боже мій!
Ти знайшов ключ?
Та ні, ключа не знайшов, но знайшов скелетик.
Ого.
Як ти думаєш, це настоящий скелет?
Та який настоящий? Це, напевно, декорація скелета якогось для, для чогось, не знаю. Пішли давай.
Ну ладно. Фух, не дай Бог мені це присниться. А ти ключ знайшов?
Ні.
Ну, получається, тоді нам прийдеться йти далі.
Да, якщо ми швидше знайдемо цей ключ, то швидше вийдемо звідси. Так, ну мов би двері не закрились, ми можемо йти далі.
Ну, куди ти предлагаєш йти? В лабораторію високого уровня? Или научні кабінети? Я знову чую цей голос.
Нікіта, ти там стараєшся відкрити ці двері.
Я теж. Пішли глянем.
Тільки обережно.
Я і так намагаюся тут щось знайти для того, щоб ці двері відкрити. Та вибивати ці двері немає ніякого сенсу.
Вілі, сюди.
Я зараз гляну, чи є щось в рюкзаку.
Опана Вілі, знов декоративний скелет.
Ой, нічого собі, люди, ви хто такі?
Тихо, тихо. Ми так само сюди зайшли чисто случайно.
Руслан, хто там такий? Ви мені допоможете?
Що у вас тут случилося?
Нікіт, тут ще одні туристи прийшли. Ось мій друг захотів мене налякати і закрився в цьому приміщенні. І закрилися намертво двері. Ну і як мені його назвати? Постійно в якісь передряги сунеться.
То бутафорський скелет. Ей, Руслан, я взагалі-то все чую.
А, та там я бачив скелетів. Напевно, бутафорські. Так, Нікіта, я всі способи перепробував. У вас є якісь способи відкрити ці двері?
Ну, в мене є один старий дідовський спосіб, а ну-ка, Саня, відійди. Так. Раз, два, три! Нікіта, здорово, радий вітати вас.
Нічого собі.
Виходь давай.
Спасибо велике.
На здоров'я.
Нікіта, давай домовимося в слідуючий раз, що ти не будеш заходити в такі приміщення і запиратися для того, щоб мене пранконуть.
Ну, вибач.
Так, пацани, у нас зараз дуже складна ситуація. Ми знаходимося, по-видимому, в заброшеному бункері. І потрібно якось звідси вибратися. Може, є в когось предположення, як вибратися? Як ви зайшли в бункер, можете сказати?
Ну, я коли підійшов до дверей, до цих е, бункера, до входу, в мене автоматично відкрилися двері. Ну, може, якийсь датчик там стоїть.
Ну, в мене теж двері автоматично відкрилися. Може, просто підійти ще раз до дверей, вони знову відкриються? Та ні, Нікіта, ми вже пробували. Ми підходили, там, виходить, є кнопка і отверстие для ключа. Потрібен, потрібно знайти ключ.
Ну, давайте тоді шукати ключ. Тим паче, що ми не були у всіх кімнатах.
Да, давайте, мені подобається ця ідея. Ну що, тоді пішли?
Да, давайте. Зараз я захвачу свій рюкзачок і підемо.
Да, давайте, потроху підемо.
Так, все. Пішліть. Ех, мені ці скелети дуже не подобаються. А вдруг вони настоящі?
Так, пацани, нам потрібно розділитися для того, щоб не втрачати лишній час. Хтось візьме на себе цей коридор.
А давай я піду.
Добре, Руслан, тоді зустрінемось при виході.
Ага.
Так, я тоді піду прямо, а ви йдіть туди.
Так, нова комната, новий скелетик. Мені здається, що вони настоящі. Так, що тут у нас?
Гоп. Так, так, так. Ну, ключа я тут не бачу. Хоча бачу тут, напевно, була лабораторія. Ммм, странно це все. Так.
Я ключа не знайшов.
Ага, ось ви де. Я також не знайшов ключ.
Ну, ідіть сюди, я дещо знайшов.
Він ключ знайшов? Та не знаю, пішли глянем.
Так, я тут знайшов диктофон, послухайте, що на ньому записано.
Я остался один в этом бункере. У меня радиоприемник. Это все, что у меня осталось. Пропитания нету. Поставленную задачу мы не смогли сделать. И нас просто здесь заперли. Просто-напросто заперли. Мои коллеги по работе уже давным-давно мертвые. Испытуемые уже давным-давно уже также мертвые. Мы не смогли сделать поставленную перед нами задачу. Эта задача заключалась в том, чтобы сделать оружие массового уничтожения. И как вы видите, у нас чуть-чуть не пошло все по плану. И я единственный, кто остался здесь жив. Пожалуйста, если кто-то слышит это послание, прошу вас, немедленно уходите отсюда. Я надеюсь, что никто и никогда не сможет здесь побывать. А если все-таки кто-то услышит мое послание, то я хочу передать им только одно. Уходите. Ведь я не знаю, когда вы это слышите. Возможно, этот вирус, который мы создали, он все еще жив и может вас также убить, как и нас. Я чувствую, что я уже все. Найдите как-то выход. Пожалуйста. Найдите и убегайте отсюда прочь. Всего вам наилучшего.
Так. Сподіваюсь, ви це всі чули.
Це що виходить, що ми всі помремо? Ми ж не знаємо, який вірус тут розпространився, який вони тут зробили. Ну, я не планую помирати.
Та ніхто не планував помирати, заспокойся.
От тобі от легко казати, ти нічого не втрачаєш.
Як це нічого не втрачаю? Я своє життя втрачаю, перебуваючи в цьому бункері. Так, Руслан, Нікіта, давайте не будемо сваритися. Давайте краще вийдемо в коридор.
Да, чудова ідея. Ходімо.
Ну, тепер нам потрібно думати, як відкрити двері. Ми ж так і не знайшли ключа.
Чуєте, в мене є геніальна ідея. А в кого з вас є телефони?
Ну, в мене є.
В мене також є телефон.
Можете, будь ласка, перевірити, чи є у вас е, зв'язок, чи немає?
Окей, щас гляну.
Я теж. А я свій телефон в готелі залишив заряджатися.
Нічого страшного. Зараз ми перевіримо, чи є зв'язок. Я теж зараз у мене десь тут. Опа, телефон є. Так, ну що, у вас є?
Ні, зв'язку в мене немає.
У мене також немає. Ноль паличок.
У мене є зв'язок. В мене висвічується чотири палички. Це дуже-дуже хорошо. Зараз я зателефоную одній людині, яка сто процентів нам поможе. Так.
Ой, оце і передача, конечно. Такий сюжет прям класний. Да, дуже розслабляючий мультфільм. Ой. Так, що покушать мені? Так, а це ще хто мені дзвонить?
О, Ант, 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 здорово!
О! Вілі, здорово!
Господи, як я тебе радий чути. Ми зараз знаходимось в Японії, і нам...
В Японії? Нічого собі, Вілі, ти удивляєш. А ну-ка скажи, як ти заробив на поїздку в Японію, а?
Ант, зараз немає часу жартувати. Ми знаходимося в заброшеному бункері. І тут е, розрабатували якесь оружие, і ми не можемо звідси вибратися, тому, пожалуйста, ти можеш нам допомогти?
Вілі, ти мене вдвойне удивляєш. Так, добре, ми будемо виїжджати, ви там нічого не трогайте.
Добре, давай.
Так, потрібно поспішити. Так, е... Получається, утюг виключив, все, можна йти. Так, куди я йду? Надо ж позвонити спочатку Дмитру Олеговичу.
Так, черговий, я в допросну. Це ще хто мені дзвонить під час роботи?
Так, алло.
Алло, Дмитро Олегович, це я.
О, Ант! Як поживаєш, друже?
Могло б бути краще. Ви пам'ятаєте Вілі?
Вілі? А вже ж пам'ятаю, його батько допоміг нам зловити Діскоба Брейна.
Так от зараз йому потрібна допомога в Японії. Я вже виїжджаю до вас, готуйтеся.
Добре. Допрос відміняється, збирай команду.
Так, включилась камера. Е, Всім привіт! З вами Вілі. І це відеоотчет про те, як ми провели відпочинок в Японії. Чесно кажучи, більше так відпочинок проводити не хотілося б. Ех, да, ми походили трохи по бункеру. І тепер ми сидимо на карантині в лікарні. Ось, виходить, у нас отака от палата. Но нам сказали, що тиждень десь ми тут полежимо, понаблюдають за нами і випустять додому. Так що переживати тут ні про що. З Русланом і Нікітою все добре. Саня теж хорошо себе відчуває, так що ми... з нами все хорошо. Ось якось так получилась історія. На цьому я буду з вами прощатися. Всім гарного дня, ночі, всього найкращого вам.